Доброго дня, мене звуть Анна, я практик китайської астрології і хочу продемонструвати вам ще один оракул. Знову питання, тема переїзд, а саме еміграція. І, як і минулого разу, оракул був заданий в день Квейна змії, але час уже інший, запитувала інша людина. Це такий приклад оракула, який говорить про те, що краще не переїздити. А відповідь людині може, звичайно, не сподобатися, але, як на мене, краще все-таки бути готовим до того, що оракул не завжди говорить позитивні речі. І краще знати, що тебе може негативного чекати, і бути до цього готовим. А найперше, що мені кинулося в очі, що все, що пов'язане з грошима, з житлом, з якимись ресурсами, воно попало в пустоту. Пустота у нас знаходиться в сєвєрному домі, в північному домі. І взагалі, якщо вважається, якщо, наприклад, оцей знак ворота життя попали в північний дом, навіть якби тут не було пустоти, воно вважається вже якби несильними, підмоченими, незважаючи на те, що зараз, що на, що на час задавання питання було вже літо по китайському календарю, і ворота життя вони сильні а, в цей місяць, навіть на півночі, але тим не менш. І плюс, а, тут стоїть також знак ген. Коротше кажучи, пустота говорить про те, що з фінансами ніяк не складеться взагалі, тому що пустота, вона ще й не заповнювана. Ну, а людину, звичайно, цікавить не просто сам факт емігрувати, а щоб там влаштуватися, щоб мати змогу заробляти гроші, якось влаштувати своє житло. І оракул прям чітко показує, що ні, скоріш за все, не вийде. А, І одразу хочу сказати, що я аналізувала цей оракул по року народження людини в першу чергу, тому що еміграція все-таки це точно доленосна подія. День по розкладу також потрібно аналізувати, але я в першу чергу проаналізувала рік народження, рік народження сінь. І виходить так, що це все, що <laughs> стосується грошей і житла, незважаючи на те, що воно в пустоті, але тим не менш, воно ще й контролює людину по року народження, а все, що контролює, воно типу як відштовхує нас. Якщо гроші нас контролюють, до нас гроші не йдуть. Якщо який товар нас контролює, то товар від нас відходить. Це, наприклад, формула типу при продажі там якогось товару. Потрібно, щоб товар нас контролював, тоді ми можемо швидко щось продати. А, ну і тут також стоять, він, він стоїть і під столкновенням, ця людина, і також з нехорошими знаками, з сильними воротами смерті, це ворота трансформацій, можливо, не дуже очікуваних. А, ну, так от, коротше кажучи, якось виглядає оракул не дуже. Якщо ми подивимося на напрямок руху, Це північний захід, угу, северо-запад. Від місця проживання теперішнього місце еміграції – це північний захід. То тут зібралися всі оператори, які говорять про те, що буде якась, ну, типу, прийдуть якісь вори, все винесуть, пограбують, якісь шахраї все заберуть. Коротше, все, що, все, що стосується якогось обману, воровства, грабіжа, воно все зібралося в цьому домі. Ну, також, що не є дуже хорошим знаком. А далі, якщо все-таки аналізувати оракул як день і час, от ситуація наша зв'язана також з переїздом, ситуація стоїть на грошах, іначе непогана структура. А тут, але не подобається мені те, що людина, вона в слабкому по сезону дворці, хоча у неї хороше оточення, в неї є сили, хороша енергетична фаза, але, по-перше, вона сидить на сітях. А Рен – це завжди сіті, це якісь такі обставини земні, скажімо так, які людина не може а, преодолеть, да? Вона не може рухатись через якісь, ну, типу, як ускладнення, які від неї навіть не залежать. Причина, причина в грошах. Тобто, скоріш за все, людина не зможе переїхати через нестачу грошей. А якщо вона і переїде туди, куди вона б от хотіла на час задавання запитання, то в подальшому у неї не складуться стосунки з грошима, з будинком, коротше, буде фіаско в цьому плані. Це такий короткий прогноз, але я вважаю, що, знаєте як, якби людина не зробила, так, я сказала відповідь людині, вона була, ну, знаєте, збентежена, у неї були там уже якісь плани і всяке таке інше, вона повна була надіжди, мечтань, но все-таки вибір залишається за людиною. Оракул не каже, що, типу, не їдь або їдь. Завжди людина робить вибір. Оракул просто каже, що буде, а, якщо ти туди переїдеш, от в перспективі півроку, рік і трошки далі. А, як на мене, все-таки краще зробити оракул, і нехай він буде негативним, і в тебе хоча б буде розуміння того, що навіть якщо ти оракул не послухаєш і все-таки поїдеш туди, то ти хоча б не будеш розочаровуватись, ба, да? Бо ти від початку будеш знати, що, ну, скоріш за все, щось, щось у тебе не складеться з якоюсь сферою, так? А, а навіть якщо якось так вийде, що воно все складеться, <laughs> ну, допустим, так, то це буде для тебе приємним сюрпризом. Так? Тобто, якщо ти не будеш очаровуватися, ти не будеш розочаровуватися. І, до речі, мене не запитували про сімейні справи, але тут також вказівки на те, що тут ще і сім'я, з сім'єю щось, типу шлюб розпадається, жінка уходить від чоловіка, тобто вказівка на те, що ще й може якимось чином шлюб постраждати після переїзду.
в цю країну, про яку запитувала людина. Ось такий розклад, нехай він не дуже втішний, але тим не менш краще бути готовим до і до такого.